Ми знаємо, що в тебе була серйозна травма. Як проходить процес реабілітації і коли можна вже побачити тебе на тренуваннях?
Ну, реабілітація поки що проходить менш-більш нормально, як лікарі кажуть. Е, Виконую певні вправи, е, х- ходжу в басейн, працюю там теж з лікарем, він показує, як правильно що робити. Е, Ну, поки, ну, я знаю, поки поки що нічого, а кажуть, приступати можна буде, ну, не скорше, ніж через п'ять-шість місяців. Просто кажуть, що буду чути сам вже по нозі, як нога буде дозволяла працювати вже в повну силу, тоді вже можна буде працювати.
Тобто це десь так січень-лютий, реально.
Десь так, десь, на, десь, ну, середина січня, на початку лютого.
Це вже буде як новий підготовчий період до другого, до другої частини сезону.
Так.
Скучаєш за футболом великим?
Ну, якщо чесно, дивлячись, як мої друзі тренуються, то трохи є. Вже б хотілося самому, хоча, хоча б бігати по кругу.
А, це, а, а як оцінюєш виступи команди без тебе?
Ну, оцінюю їх на дуже добре, якщо чесно. Поки тут, тут все йде добре, виграють, ну, і програють, звісно, там, але то таке. Поки мені здається, що все дуже добре йде для нас.